Влаштувати сина в садочок Мар'яні вдалося, аж коли малому виповнилось 4. Тому перший день в дитсадку Стасик з мамою святкували навіть гучніше, ніж день народження.
Нами перша смс прийшла серед ночі, я всю ніч від щастя не могла спати. Це один з найбільш густонаселених районів Києва, але попри те зараз на величезний-величезний масив до останнього було тільки 3 садка, і в жодних з них ми в 3 роки не потрапили.
В Міносвіти визнають, ситуація з дитячими садками майже катастрофічна. Місто розбудовується, мешканців стає все більше, а от нових садків замало. Тому в групах, де має бути до 20 дітей, сьогодні майже по 40 на одного вихователя. А ще тисячі малюків просто не потрапляють до ясел.
За останні роки було відновлено понад 1500 дитячих садочків, повернено в мережу. Звичайно, цього недостатньо, і навіть з урахуванням того, що кожного року відкриваються новобудови, тільки в 2016 році було відкрито 14 новобудов, цього недостатньо.
Нині найбільше проблем на Одещині. Там черга охочих потрапити в садок перевищує 20 тисяч малюків. У Києві і на Закарпатті ситуація трішки краща – близько 10 тисяч. Невеликі черги є в Чернігові і Сумах. А в Житомирі та Кропивницькому про чергу в яслах взагалі не чули. Насправді ж рецепт щастя простий. Народився – ставай у чергу, іронізують батьки немовлят. Інакше ризикуєш залишитись без законного місця. У столиці процедуру черговості спростили максимально. Записатися в садок можна лише в електронний спосіб, тому конверти з грошима нести просто нікому.
Весь час електронна черга доступна як єдиний список, і кожен може її переглянути. Власне, люди автоматично отримують запрошення в дитячі садки, коли публікується інформація про наявні місця в цих садках.
Створення електронного ресурсу не вирішує проблеми, погоджуються чиновники, проте дає багато переваг та зручностей батькам. Відтепер вони можуть обирати для своєї дитини будь-який садок у місті та подавати заявки хоч у всі одночасно, слідкувати за рухом черги і навіть тричі відмовлятися від запропонованого місця.
Більше вже ніж 18 тисяч дітей, це вже зараховане по новій системі. У нас в мережі 564 комунальних дошкільних навчальних заклади. Вони всі внесені в цю систему, і кожен батько для своєї дитини може обрати усі 564 садочки.
Створення електронного ресурсу не вирішує проблеми, погоджуються чиновники, проте дає багато переваг та зручностей батькам. Відтепер вони можуть обирати для своєї дитини будь-який садок у місті та подавати заявки хоч у всі одночасно, слідкувати за рухом черги і навіть тричі відмовлятися від запропонованого місця. А от вирішувати проблему глобально у Міністерстві освіти пропонують новою ініціативою – створенням корпоративних садків при державних установах та приватних компаніях. Така пропозиція вже є в новому законі про освіту і стане реальною, якщо депутати Голосують за неї у вересні.